Ну, ну, Мурчик. О, пішли. Так, всім привіт. Ми сьогодні побачите нашого Мурчика так на вулиці. Він вже просто, ну, думаю, зараз ще буде корова. Тут на місці стоїть. Отакий він. Це йому було на коляді два роки. Два роки, як у нас він. Ну і брали його десь тижні, можливо, три-чотири було. То такі. Ну так, сам не ходив, але так, що порівнять, що два роки, то вже мав би, мабуть, більше бути. Бо серед оцих чотирьох то сам менший був він. Ну, сам менше набрав вагу. То він такий, ну, не, не рослий, низький на ногах і не дуже довгий. Отакий бичечок. Це він із сусіднього села купляє його телям. Жіночки продали, такий червоний, мастьовий. Ну, але правда, і в тому році саме більше на корів я його випускав, і в цьому році саме більше на корів. Це він. Вже буває, що і лютика випускає, яка корова така менша, яка більша, то, то Мурчика. То лютики такі не дуже такі спокійні. Ну, а Мурчик то, то взагалі він. Ну, все одно так ми з ним дистанцію тримаємо, але щоб там був би якийсь буйний чи агресивний, то, то нічого. Отакий він. Фу, зараз якраз, якраз линяє. Мініатюрний. І тут, ну, часом буває, люди приганяють корови, питають, чи спеціально роги зрізую. Ну, бо вони такі тупі. То він там просто де жолоб, там збоку бетонні стовпи, і стирає так їх. То й добре, знаєте. А лютика ні, в лютика такі, як були гострі, гострі, такі є гострі. Отакі дуже м'ясце появляється, трохи горб на шиї. То ще трохи потримаємо, ще, я думаю, місяці два, можливо, буде нас він такий, щоб вже лютик був, ну, ще під, підріс більше. Що Мурчик ідемо не заходить. Добре, якби ще який такий вдався, щоб було б так спокійно виводити його. Бо був Валера, то Валера взагалі, я його так держав. Ну і це кольце, звичайно, допомагає. Отак, на всякий случай. Бо він так, ну, знає, що, що можуть дьорнути і, і буде йому неприємно. Ну, але не дьоргає.
Такий бичечок. Вже люди приганяли в цьому році, то вже кажуть, що ну і ті лужки породились червоні, то не знаю, можливо, хто, хто залишить. Ну, ставить, щоб була б на корівку. Хоча зараз менше, менше корів і, і бичків. Раніше пару господарств, там, можливо, три-чотири держало бичків у селі, а зараз тільки ми ще господарі тримають бичка чи скільки. Було б добре йому, щоб так нас на вільному повітрі, ну, на свіжому повітрі стоять, десь на вулиці, а не постійно в хліві круглий рік. На сонці і все. Ну все, Мурчик, ідемо. Все, на місце, Мурчик. І отак він знає, зразу заходить на місце, стає, де я його прив'язую. Не дарма й кажуть, що навіть корова й та своє місце знає. Отак. Отакі весняні будні у нас з бичком. Не кашляй. Ну, зараз йдемте з нами попораємось. Зараз малим телятам гранули сипну. Отака вона. Раніше, ну, ячмінь тут був, а зараз тільки кукуруза і овес наполовину. Думав вже їх переводити, щоб перемелювати качани з серцевинами, так як і більшим бичкам даю. Але якось шкода ще стало, думаю, вони такі малі зараз з'їдять цей, щоб вже до його привикли, то, то ще трохи. То коли так пару штук, то руками буває, що підчищу, чи там хлопці з Лесею прийдуть. А коли вже як мелю багато потрібно кукурузи, то на корморізку її перепускаю. Кукурузу із серцевинами то свині так не дуже хочуть їсти. Ну, коли, наприклад, там вже якісь Б М Д обмішане, коли пахне, то їдять. А так як ми раніше, ну, кормили з маличку трохи Б М Д підсипаємо, а далі ні, то, то виточують і все. Ну, а зараз так, ну, стараємось трохи більш правильніше кормити. І соняшнику макуху, що для великих, для малих і для нашої свині. Так небагато цієї кукурузки. Ну, воно ще нормально, ще, знаєте, не виходить транзитом. Оця ціла кукуруза вони перемелюють і поки менше, то, то все добре. Тоді вже почне виходить, то сипати не будемо кукурузи.
А ну-ка, приступайте. О, трохи проголодались. І вода постійно стоїть. Отак, гранулу гарно їдять. І воду п'ють, трохи відро маловате, там воно на літрів десять-дванадцять, треба якесь більше придумати. Буде якесь. Якби саме, ну, таку якусь балію поставити на літрів двадцять, то нормально було б. Бо гранула підсолена, то так вони воду п'ють. І те, що приходила, то казала, що каже, мабуть, щось там таке додаєш, бо корова дуже води багато хоче пити. Ну і каже, моєї муки не, не дуже хоче, а хоче твого пахучого цього, ну цієї гранули. А тут я вже понамелював, буду гранулювати, понамішував його всього. Отак стоїть, жде. І зараз сипнемо ще більшим бичечкам. Ну, Мурчику не дуже так багато зараз даю, того що стає, як я раніше говорив, що стає неактивний. А, але тоді, здається, коли так менш даю, то здається, що сипав би, сипав би, з'їдав би, з'їдав би він. Ну, а коли так старається волю кормить, то, то так не дуже їсть. Ну-ну-ну. Опа. То я їм такі два черпаки, ну і цілого овса. Так, так радять люди старші, що саме для бичка, які, ну, плідник чи, чи як воно правильно. Немає відерця ніякого. І зараз лютику сипнемо.
Вже люди тягнеться туди.
О, лютику також з, з овсом. Зараз якраз сіно таке не, не дуже якісне попало, то трохи багато об'їдів. Ну і тут лежить лизунець. Там бувало, що, що без його трохи, бо то, що підсолюю комбікорм. Ну, а наші менші телята, ну то вже вони одного лизунця доїли. Вже, ну, невеличка грудка осталась. А ці так не дуже цікавляться. Ну, але лежить, хай буде, коли їм, коли їм треба буде сіль, то, то полижуть. Отакий там я показував, що які мурчика роги загос, затуплені, а в лютика отакі.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ну, зараз ще ми з чоловіком переберемо картоплі відер чотири, ну, щоб так було з запасом. А ходімо, побачимо, побачити нашу свинку, яка вона в нас. Вже сьогодні пройшло два місяці і тиждень після того, як ми покривали дюрком. Ну так, вона вже трошки стала важко ставати на ноги задні. Вставай. Коли ми її покрили, пройшов місяць, то моя мама, ну ми казали, що ходіть побачите, що там, яка вона в нас. Ну, хоча моя мама тримає свиней, ну так з поросятами. Ну там ще місяць пройшов, то так ще й не крепко було видно. То вона каже, хто зна, ще не так і не видно. Ну, сьогодні приходила Коліна мама, то казала, що, можливо, вона і поросна в нас. Ну, ми будемо спостерігати за нею. Вставай. Ну, як я казала, що вона так важко встає, віника, є в нас, <laughs> у нас є тут віник, то ми її часом трошки так підганяємо. Вставай. Ну, вставай. Не встає. <laughs> Наїлася, лежить. Тож і крепше бить не хочу. Вставай. Ну, давай, давай. Отак, помалу. І отак вона встає. Їсть гарно. Я, буває, з хати, коли борщ, суп остається, то я приношу. Чи компоти п'ємо, вишні, яблука, ну таке, що вдома в хаті остається. Ну все, потурбували, хай відпочиває. Йдемо в погреб, переберемо картоплі.
Ще раз не було такого, бачиш, якийсь такий живіт побільшав, да?
Да, ну нам так здається, що, можливо, живіт трошки побільшав. Ну, вже будемо спостерігати, а там вже будемо бачити далі, чи будуть поросятка, чи не буде. Вже ми потрошку підсовуємося до стіни, вже де в нас мала картопля, вже поменшало. Як переберемо два відра, так вже здається менше. Ну, що вона така маленька, то так багато трошки часу.
Ну.
Ну, як багато, все рівно трошки треба її поперебирати. Ми як заходимо, то відер чотири п'ять, щоб вже потім було сипнуть. А вже коли будемо велику, то, то тоді швидко, на тако на чотири частини і вже відро.
А тоді більше, то там швидко кажуть.
То ще в нас є і велика, і насінна. То ще ми поперебираємо, правда?
Ну.
Якби малі їли б, то скоріше ж вона тако йшла б.
Та й великим не дуже багато даю, вона зараз із ростками така то.
Ну і великі, да. По відру.
Отак ростки відкидаємо, яка більша, то в нас і тут ніж. А гнилу в сторону, потім на гній виносимо. Ну, в цьому році нас гнилої саме більше. Якось так в нас тими годами не було стільки багато. Я то думаю, ще планую ковбаси картопляні, хотіла вчора спікти, але ж як чистимо, <laughs> то їй треба полупить нашу велику. То думаю, ще коли буду трошки така свободніша, що вже налупить багато. Ну, така негарна наша, що ми вже її не хочемо. Набрали кошулю і відро, це буде нам на два дні. Зараз попораємося ще й на завтра. То я відро візьму, Коля.
Ще малих.
Йдемо ще малих випустимо.
Так погуляю трохи.
Саме таке сонце, гарна погода. Закриваємо всі двері, коли випускаємо малих. Вони зараз позаглядають скрізь.
Сімпсон, Рижик, Циган, Красунчик,
Красунчик і самий менший рабчик.
Рабчик. Отакий форсаж роблять.
Їм немає як тут і розогнатися, то біжать в одну сторону вже треба спинятися. Я, буває, часом і путаю Сімпсона із Рижиком. Такі вони двох похожі.
Вже стали похожі, ну. Ну, такі, бачите, тут тоді показували ми. Ну, коли з ферми привезли, то тут було таке поїдене. Ну, і рижика отут гарно видно. Уже воно відростає, все помогло. А обробив я бутоксом, розвів його ампулку на нуль сім води, тоді обробив, а перед тим сипав цим порошком, що ну, я там показував на відео, то той порошок щось не дуже допомагав. Ну, якби як чухались, так і чухались. А зараз, ну, обробляв усіх, зараз вроді нормально вже. Бо вони, ну, коли гризе їх, то, то і поправлятися не будуть. Мотаються по хліві. Отакий рижик. Рижик тоді так, ну, видно, що коли гарно їсть бичок, то буде рости. Бо постійно теж стояв, а особливо сіно якось багато їв. То вже таки погарнішав трохи.
Диносин, поганяй. Красунчик. Зараз ледь, ледь зб'ють тебе. Ну, це Сімпсон наш. Мабуть, самі такий більш, більш такий впитаний. Ой, як бігають. Ну, зараз погуляю з півгодини, тоді заженем. А я поїду ще порубаю. Ну, до, односельчани попросили, кажуть, садка обрізали. Чи можна порубати, щоб його, ну, не возити, тому що таке об'ємне і багато місця займає. Ну, кажуть, і паливо там не буде, але щоб, ну, щоб таке було більш, більш компактніше. Та й за селом, в принципі, буде чистіше. Бо, ну, зараз весна, всі потроху обрізають, то завалюється все.
Вже ми прийшли, зараз пообідаємо, поки борщ гарячий. Я вам покажу, що ми собі прикупили, замовили. Отакий набір. Це така курточка. Зараз покажу поближче. Це мій набір, Коля вже свого носить, бо ми замовили такі два комбінзони. Ну, Коля придивлявся для себе, але ж я то собі не дуже так хотіла, але він каже, ну він привик уже в такі ходить. Ти каже, воно як спробуєш, і спина закрита, і кармани. Ну, то я думаю, вже попробую і я. Ну, я його поміряла, мені так сподобався, ну, якраз підійшов. Часом буває в магазині, як щось таке міряємо, то широке, то коротке, але так добре, що підійшов так по моєму розміру.
Побачиш, будеш довольний.
<laughs> Коля каже, будеш довольна. А ще як ми оце недавно приболіли всі, ну то так я і захотіла й для себе. Ну, ми обично то трактором їдемо, то на полі, а тепер вже й на стройку їздимо. Ну, отакий комбінзон. Так, ну, здається, так прошитий гарно. Це в інтернет-магазині. І отаку курточку. Ну, зараз поки так ще холодно, то і курточка треба наверх, а потім потепліє, то і без. А курточка мені так сподобалася, що тут така резинка, ну, що не таке широке. Ну, побачимо, вже і я буду ходити <laughs> в такому. Ярослав каже, мама вже буде ходити як тато. Ну, така моделька.
Та ми так, щоб на літо, щоб було.
Ну, так, щоб було, да, щоб спина була закрита, коли ми їдемо на поле. І Коля собі прикупив отаке взуття. Я то хотіла й собі, але мого розміру не було, вже такі були більші, із більших. Отакі кросовки називаються.
І да, кроси.
Ну, такі робочі. Тут таке, що тут, Коля, таке? Залізо чи що?
Да.
Ну, як для стройки, от Коля як і сваркою працює, то щоб таке було грубе. Ну, Коля він купляв собі раніше на стройку, то він привик до комбінзонів і до таких, ну, до такого взуття, як берці.
Як замш.
Ну, таке на вигляд то взагалі гарне, <laughs> кажу, що, ну, таке гарний пошив такий. Але це таке робоче, тут така і важкі такі, ну, будуть на стройку нам.
Замовляли це ми в інтернет-магазині. Посилання на магазин ми залишимо в описі під відео. Можливо, кому цікаво, заходьте. То мій ще новий, поки цей набір, а Коля вже свого ще вчора носив, то вже, я думаю, покажу вам <laughs> свого нового поки що. Ну, ми замовляли такого, вибирали вже із тончого, більш вже як до літа, щоб така тканина була не груба, бо в Колі є комбінезони, вони такі більш зимові. Ну, мені здається, я буду така смішна, Коля, ні, нормально.
Нормально буде.
Ну, я так примірила, то мені понравилось так, ну, а то, то спина виглядає.
Кажемо, що будемо обідати, а часи стоять у нас.
Кажемо, що будемо обідати, да. Якось нам раніше хтось і писав, якось вони в нас раніше стали, мабуть, на пів одинадцятої, а в нас була свіжина, і ми так е, казали всім добрий ранок, бо ще нас так було рано, ну, рано дуже. І хтось нам написав, непоганий у вас ранок пів одинадцятої, а це вже знов батарейка.
Так хлопці відправлять вони.
<laughs> Треба хлопці відправити, да. Ну, моя мама, вона завжди, як приходить, то подивиться, яка знову часи стоять. Треба вже, мабуть, я сама куплю батарейку, принесу і вже поставлю, щоб, ну, ми привикли то на телефон, в Ярослава є з собою часи, то він носить. Ну все, хто обідає, вам смачного, ми зараз пообідаємо, де знов підемо. Сьогодні у нас такий дуже гарний день, таке сонечко, і тихо так гарно. Пра, Коля? Коля каже, здається, що і день довгий, і щось ми не дуже так справляємося, то поки туди-сюди. Так, сьогодні в нас борщ червоний, вже, мабуть, днів три не було, чи чотири, то вже щось захотілося. Сідай.
Тут твоя більша миска.
Ні, більше тобі.
Я такий в новому прикиді. Такий, ну, як нова копійка, тільки старими розцінками. Добре, зробимо трошки чистоту. Коли отак на вулиці залишаю трактора, чи з дисками, чи з плужком, то завжди стараюсь опускати, бо то, що, ну, чи діти прийдуть, хтось там буде ходити, да щолкне навіску, то так опасно, то завжди, ну, щоб не було, то завжди опускаю. Добре, поїхали. Ось четверту. Ну, такі, бачите, гіляки, ну, із садка. Отакі, що я, як і говорив, що його вивезти, то неудобно і, ну, перерубається, то все одно в грубку піде, то буде, я думаю, нормально. То це з цієї сторони і там на городі ще.